Ой, я маю чорні брови, маю карі очі. О!
Маню!
Ау!
Ти де?
Та тут я на сонечку гріюсь. Іди посидь.
Он ти де. О, а я вже злякалася.
Ой, А то скучив ти за мною, чи що?
А то глянув, нема тебе ніде по двору і запереживав. Де ти є, Маню? Пішов оце тебе шукати, а ти на сонечки, моя ягідка.
Сідай, сідай, посидь.
Моя ягідка.
Ой. А пам'ятаєш, як ти до мене залицявся у молодості?
А то ж ні. Ти ж тоді на свинарні працювала. Як зайшов я у свинарник, а там свиней тьма тьмуща. А ти ж серед них сама найгарніша.
Ой, а ти тоді як підікрався ззаді, то як чмокнеш мене у потилицю.
Ага, а ти ж мене лопатою, лопатою, та по спині.
О.
Та по спині, вже така жартівниця ж була. А,
Ой, не те, що зараз.
А що зараз?
Тільки одружилися. Шлюбний контракт.
О, Що?
ось. Тільки побралися.
О,
розділяють майно.
Таке. О, що таке?
Да, і таке буває.
Оце молодіж.
Ой, а давай ми з тобою, нам же все рівно робити нічого. Ну, напишемо шлюбний контракт. Подивимось, як воно, да?
Ну, давай, давай. Як воно це робиться, ти ж знаєш, мам?
Ну, спочатку треба вирішити, кому дістанеться корова.
Корова. Ну, тобі, звісно ж, Маню. Звісно ж, тобі.
А, ну, да.
На що воно?
А ти як будеш, Грицю, без молока, ну як ти будеш?
Та мені, Маню, самогонний апарат остав. І мені, о, вистачить і цього.
Добре.
А що ще в нас там є?
А що, дрібна живність, кури, гуси, уті і кульгатий козел у сараї стоїть. То як будемо ділити?
А що тут думать? Кури, гуси, все тобі. А мені то козла. Оставиш кульгатого, хоч буде з ким побалакать на старості.
Ну, добре, добре, добре. А що ще в нас там є? Ну, побутова техніка, цвітний кольоровий, цвітний телевізор і пральна машина. То як будемо ділити все?
Що тут думать? Телевізор, звісно, мені, а пральну машинку тобі.
Ну, добре, добре. Ага. А я теж, подожди, я теж хочу телевізор. Чому тобі телевізор?
Нащо ж він тобі здався? Він же не працює.
А скажи, будь ласка, на хріна тоді мені пральна машина, як вона теж не працює?
Ой, Маню, я це як подумаю, оце що ми будемо робити? Оце на що воно нам надо? Оце ділюшки ці, мене ж сльози пробирають. Стільки разом років, це ділить воно надо нам, оце скажи, Маню.
Ну не хвилюйся, Грицю, не хвилюйся, скільки ж років разом. Ну це ж усе оце так не будемо ми його. На що воно нам надо?
Да,
не будемо. Не будемо, да?
Не буде. Не буде. Ні.
А може, поділимо?
Ой, Маня, я це думаю, <laughs> думаю. Мабуть, давай ми, цікаво ж мені, що там далі ми можемо робити. Що у нас там Є?
Ось і я ж кажу. Кровать на двох, що в нас там є?
Ага. То що?
То як будемо ділити кровать на двох?
Як же ж? Така. Матрас, звісно ж, мені, а спинки тобі.
Як спинки мені? А як же на тих спинках спать буду?
Ого.
Я теж, може, хочу матрас.
Та таке. Як хочеш, так і спи. У мене спина. О, болить.
Слухай, якщо так, тоді давай і хату пополам.
Хату?
Так.
Не дам. Хату, та я ж її своїми ручками, дощечка до дощечки, цвяшочок до цвяшочка, сам строїв, хату не дам.
А хто ж тобі ті дощечки на оцьому горбу носив, га?
Ти що, хочеш, щоб я від тебе голий пішов, чи що?
Голий? А куди це ти голий зібрався, га?
Он хоч може, до Гальки. А що?
До Гальки? До Гальки голий?
Да.
Ах ти ж індюк, ти!